Льоха танкіст. В чесі в мене, кстати. Цікаво, чому?
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Ага.
Прийнято. Моя подяка.
Респектос, сотка. Хорошо. А що, ми вдвох будемо на горі грати? У них буде Канопенер, Коль, два шість нуль, дві чотириста тридцять. Е, я не знаю, я б не займав гору.
Припинити просування.
Нахер би воно то всралося. Ми не виграємо гору. Можна навіть не питатися.
Почати відступ.
Та не їдь, ну, не виграємо гору, ну нема сенсу їхати.
Припинити просування.
Поїхати просто віддатися.
Увага! Відступаємо!
Припинити просування.
Ну, ну, я не знаю, що там на леопарді у типа, ну ти дебіл.
Спасибі.
Уїдь нахер, оце світи.
Покиньте позицію.
Я тут і сам все посвітю.
Там чотириста тридцять упала. Херя. Конечно, я попадать буду охуенно. Ну, конечно.
Ну, два рази мінус БК. І же ж там було куча леопард, надо подивитися на його статку. А, а ну прийме взвод? Чи в нього, наверное. А. Да, да, алло, алло.
Ну, алло.
А, поясни мені. А ну, поясни мені. З-
Е, поясню тобі, коли на карті одна ключова точка, вона буквально одна, і це горка, на яку мають їхати всі тяжі і быстро її займати, щоб звідти накидувати вражеським ПТшкам і їхати давить арту, тому що більше на тяжі тобі нікуди встать. На твоєму блядському стінгері у тебе круг сведения розміром з очко мамонта, а ти сидиш, дрочиш кусти. Твій тезис був в тому, щоб ти не поїхав со мною наверх, щоб не слиться, но по итогу ти один хуй проїбав бой. Вопрос, ти даун чи да просто?
Ні, даун ти, тому що ти не розумієш, що туди їде по інфі дуже багато танків, і їхати на гору — це тупізм. Ти їдеш на гору, зливаєшся з нульом, у тебе статка дерьма, і ти що то висираєш?
Ти не поїхав на гору, ти не поїхав на гору, ти не поїхав на гору, ти не поїхав на гору і все равно проїбав.
Ти дебіл, я не можу грати на горі!
Алло, проснись, долбойоб.
Та без різниці, б- блядь, без різниці, долбойоб ти, блядь, тому що ти не понімаєш суті гри, ти вообще не понімаєш, що ти робиш, ти їдеш.
Якої суті гри взять тяжи і отсос- отсосать хуй в кустах вместе с ЛТшками, блядь.
Ти дебіл, а що б я зробив каноперу і коню від УВНів? От скажи мені, коли я ш'юсь в башню спокійно.
Ніхуя собі, щас би нить, щас би понить, що у тебе на хевіку хуйові УВНи, щас би понить реально.
У мене вісім УВНів на хевіку, ти дебіл или що?
вісім УВНів це мало? вісім УВНів це мало? Алло, долбойоб, проти тебе поїхало туди три танка, блядь. У тебе танк з барабаном, ти нищий уєбан, блядь, який не може подумати своєю блядською головою, що тобі нікуди, блядь, більше встать, кроме як нахуй за єбучий, сука, отой холм блядський.
Ти... Ні, нищий уєбан це ти, ти мусор, ти просто не понімаєш, що робити.
Не-не, а ти можеш?
Ти просто не понімаєш, що робити в бою.
Ти понимаешь, що ти тупо стрілки кидаєш?
Ти не понімаєш, що ми на гору їдемо.
Ти просто стрілки кидаєш, єбан.
Ти не понім... Та ти, ти послухай, не перебивай, дебіл, блядь.
А що тебе слухать, якщо ти кончений, блядь, якщо тяж не їде вгору, блядь, на Малиновке, він долбойоб, там, рав- ну, равно аутизм.
Ти дебіл, подивися, які, які танки що за що відповідають.
Боже, чел, подивись, які грають інші, подивись, які грають.
Ти дебіл, ти подивись на мою статку, блядь, на стінгері, а потім пизди.
Кому не похуй?
Та йди нахуй тоді, ну ти дебіл, ти тупорилий мусор.
Кому не похуй? Яка, яка статка?
Ти мусор, ти мусор, ти мусор, ти мусор, ти мусор, ти мусор, ти мусор.
Яка статка? Ти проїбав ігру, ти один хуй проїбав ігру, понімаєш? Що ти дав? Ти дав, блядь, два барабана, ай, молодець, поздравляю, блядь, лучший в мире.
Ти мусор, ти мусор, ти мусор, ти мусор. Ти вообще не понимаешь, що ти мусор. Ти вообще не понимаешь, що ти висираєш дичь.
Да?
Да, да, да.
Серйозно, серйозно.
Серйозно, ти мусор. Ти не понимаешь, що ти висираєш.
У мене аккаунт, блядь, старше, чим ти, нахуй. Ти мені за статистику будеш пред'являть?
Тебе аккаунт хуйовіший, чим, чим мій, блядь, це по-перше.
Ти мені будеш пред'являть?
По-друге, ти мусор, ти грати не вмієш.
Ти мені будеш пред'являть за аккаунт, який регнутий з тринадцятого року, мені було вісім років, коли я почав грати, і ти мені розказуєш.
Да, ти грати не вмієш, то що ти... Та мені похуй, коли він регнутий. Ну ти дебіл, ти даун.
Це перше.
Ой, боже.
Друге, як ти можеш мені розказувати за статку в грі?
Ти мусор, боже, яке ти мусорне, ти дебіл, блядь, ти мусор. Це піздець, просто я, я не можу, я не можу. Ти мусор, я їбу. Боже, я даже не хочу з тобою базарить. Він висирає таку хуйню, він даже не понімає, що він базарить. Уйобище нахуй. Їхать в три танки нахуй на гору, щоб отсосать в любому випадку. Це просто дебілізм. Ах.